Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачний плавлений сир. Мені потрібен 1 кг будь-якого кисломолочного сиру, у мене це нежирний, 1 літр молока, чайна ложка солі з гіркою, пів чайної ложки соди та 50 г вершкового масла. Заливаю сир молоком і на середньому вогні відварюю, поки сир не почне плавитись. Це буває займає до закипання, буває після закипання десь 1-2 хвилиночки. Побачите, почне виділятися сироватка. Тепер переціжую і відправляю до каструлі, додаю сіль, соду та масло і на повільному вогні, постійно перемішуючи обов'язково, і в першому, і в другому випадку, доводжу до того, поки маса не загустіє. До кипіння не потрібно її доводити, просто щоб вона стала однорідною. Ось і все. Тепер перекладаю в форму, в якій вона буде. І чекаю, поки охолоне на 2 години, потім до холодильника і можна смакувати. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!